Один із найважливіших законів в боротьбі з системою, тобто є пакет цілих антикорупційних законів. І корупцію можна роз'їсти, якщо її уявити як іржу, а таким умовним розчинником, який зможе її змити, це є правда і інформація. Тому перший закон, який домігся прийняття реанімаційний пакет реформ, це внесення змін до закону України про доступ до публічної інформації, власне, відповідальність за недання інформації. Я думаю, вам, як представникам засобів масової інформації, відомо про те, що от посилена відповідальність кримінальна, адміністративна, якщо органи влади не надають інформацію і змінені переліки інформації, яку вони постійно намагалися заховати, що це є з обмеженим доступом або це є непублічна інформація, ми вам її не надаємо. Зараз це стало простіше і можна контролювати, ну, багато-багато різних речей. Ну, наприклад, от у мене останній запит стосується реєстраційної служби Міністерства юстиції. Мені надійшла інформація, що є неписане правило відмовляти у вісімдесяти відсотках у разі реєс-, випадків у разі реєстрації права власності на нерухоме майно. У зв'язку з цим я звернувся із запитом до керівництва Державної реєстраційної служби. Повідомте мені, скільки запитів на реєстрацію права власності до вас надійшло, скільки ви задовільнили, у скількох випадках ви відмовили. Вже в разі ненадання відповіді на таку інформацію статистичну, голова реєстраційної служби підлягає адміністративній відповідальності. А якщо вони дадуть цю інформацію, ми зможемо сказати, також ж є зловживання, ви вважаєте, що у нас вісімдесят відсотків, ну, наприклад, уявимо, що відповідь не надійшла, не володіють нормою права адвокати і юристи, які до вас звертаються, ви тут найрозумніші. Тобто, володіючи інформацією, можна вести рівноцінний діалог. Тому це був перший крок. Другий крок, якого ми вимагали, це доступ до реєстрів. Тоді можна контролювати чиновника, видатки, дохід і його видатки. Доступ до реєстрів яких? Право власності і земельного реєстру, ну, до земельного кадастру.